Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загрози? Скажіть, допоможіть вищі сили. Зараз більш-менш хороші карти, немає загрози. Вас дуже так треба пильнувати. Вас в оточенні присутні люди, що обманюють і зраджують. І за спиною обговорюють. Оце є. Ну, загрози життю нема на даний момент. Заперечу весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад ворога. Більше нема жодної загрози. Повертаю ворогові. Вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Коли чинять, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. І плани ворожі зруйнуйте, хай їм на голову це все посипеться, їх знищить, хай себе вбивають, буде так і так буде. Все, що погане бажають українцям, хай з ними трапиться. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Янголи-охоронці на захист стають, і вдень, і вночі крильми закривають, не на мить не лишають. Буде так. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, військових побратимів захищають. Щитом закриваю міцно. Отвертаю ворога. Всі біль, сльози, страждання назад вертаю. Та буде захист міцний вдень і вночі закрито. Від ворожих ракет закрито. Да буде все сказане здійснено, так буде. Так що, будь ласка, по можливості 3 рази передивіться, будьте дуже обережні, пильнуйте. Дякую за увагу і до зустрічі!